Напередодні Великодня та у провідну неділю пластик заповнює кладовища. Люди прибирають могили та прикрашають новими штучними квітами, а старі, що вже втратили колір та первинний вигляд, викидають. Якщо в містах пластикові вінки з кладовищ вивозять на смітник, то в селищах їх просто спалюють. Обидва варіанти не вирішують питання утилізації, проте накладають шкідливого відбитку на довкілля, адже пластик розкладається протягом декількох століть, а при його спалюванні виділяються токсичні речовини, що провокують різні захворювання.
Вони розлагаються, виділяють шкідливі речовини, і вони ж де викидаються десь рядом, недалеко, і все воно в ґрунт. Понятно, що шкідливі.
Звісно, це м, шкода для природи. Це все зрозуміло. От.
Наші батьки ставили, ми будемо ставити такі, а там побачимо.
Готуючись до гробків, усі починають скуповувати штучні квіти. Від цього різнокольорового поминального атрибуту на базарах та в крамницях рябить в очах. Продавці не приховують, що цей бізнес хоч і сезонний, але прибутковий. Та й покупцям зручно, такі квіти не потрібно поливати і прополювати. А ще можна по кілька місяців не навідуватися на могили родичів.
Три штучки? А яка ціна?
сто двадцять п'ять гривень. Як жива.
Як жива.
Звичайно, корисніше для екології, звичайно, це живі квіти. Це, це звичайно, але ж не у всіх є можливість туди часто за ними їздити. Якщо кладовища дуже далеко знаходяться, то не у всіх є можливість туди часто їздити і доглядати їх. Так, так що це більш такий економний, більш раціональний спосіб — штучні квіти.
Так це ж поставите, надовго ж хватить вам. Будуть стояти вони ціле літо.
Традиція штучних квітів не має глибокого коріння і народилася не більше десяти-п'ятнадцяти років тому. Під нею немає ніякої релігійної чи духовної основи. Тому є надія, що люди усвідомлять її шкідливість і з часом відмовляться від пластику. Давно вже в європейських країнах штучні квіти заборонено приносити на кладовище. Звісно, ця різнокольорова краса набагато краще прикрасить могили наших померлих родичів. Так, за нею потрібен догляд. Але це буде зайвим привідом відвідати кладовище і віддати шану нашим померлим родичам.
Хотілося б, щоб е, були живі, тому що понятно, що ці дов, як запах. е, Треба різні цвіти садити, щоб вони тюльпани оцвіли, а потім треба другі висаджувати.
Да, так як півонія, да, оце так і півонія хороші, ще якісь, щоб одне за одним цвіли. Барвіночок, оце в нас в селі, так там барвінок. Синеньким позацвітає красиво.
Я, е, наприклад, за те, щоб живі квіти були. Діло в тому, що вони, по-перше, м, вигляд мають і такі, які довго цвітуть. От, є зараз такі квіти. От, от. Мені нравляться чорнобривці. Я на Могилі батька прямо обсадив кругом чорнобривці. Ну, це мої любимі квіти, наші українські.
Священники теж підтримують відмову від практики використання штучних квітів. Виражати свою пам'ять і шану померлим маємо, не приносячи мертві пластикові вінки та квіти, а насаджуючи живі. Свято Христового Воскресіння – це свято життя. Його символом є не мертва пластикова квітка, а жива рослина. Разом із тим потрібно пам'ятати, що найкращим даром для усопших є наша щира молитва.
Пам'ять должна бути не, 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 не видовищна, должна в душі людей, по-перше. А по-друге, всі ми люди і всі будемо там. Тому хочеться зробити, щоб було красивіше.
Живые, они говорят о жизни, а мертвые о смерти. <laughs> А мы настроены на то, что вот жизнь будет лучшая после этого. Ну, то есть жизнь продолжается, она не умирает с человеком до конца.
Як показало опитування, прилучани усвідомлюють мінуси мертвих квітів та поки що не бачать їм альтернативи. Напевно, для відмови від стереотипів потрібен час.
Наше суспільство, воно то як закомплексоване, так дуже довго з цього виходить. Поки люди зрозуміють це і е, зрозуміють, що натуральне лучше, що живі квіти, вони е, якби і на кладовищі умісні, тому що у Бога немає мертвих, в нього всі живі, і туди потрібно як до живої людини ставитися і приносити туди живі квіти. Але це може ем, з точки зору того, що це ще й коштовніше і потребує більше якихось зусиль, щоб докласти, щоб посадити е, живу рослину і за нею піклуватись, ухажувати. Це може не зразу так відбудеться, щоб все поміняти. Але насчет того, що колись ми прийдемо до того, що не будемо, во-первых, туди їх нести, а потім відти виносити і думати, де їх діти і що в подальшому з ним, з цим хламом буде. Це однозначно колись ми до цього прийдемо.